Друзі, всім привіт! З кінця липня, ну фактично вже майже місяць, дуже стрімко знову почав падати курс гривні. Звичайно, що в першу чергу це пов'язано з фінансовою складною ситуацією в державі, з війною і тому подібне. Плюс ще на додачу в кінці липня ен бе у змінив офіційний курс гривні, відповідно десь з тридцяти, якщо я не помиляюсь, на тридцять шість одразу. Ну, він хотів догнати реальний курс, але, на жаль, він його зараз не дожене, і реальний курс перетворився з тридцяти шести в сорок, а зараз вже майже сорок один, відповідно, отака в нас є ситуація в країні. Я не буду зараз, скажімо так, коментувати, добре це чи погано, хто в цьому винен, як би це мало бути, бо я не фінансист і не економіст. Ми тут займаємося автомобілями і ми хочемо розібратися, як це вплине на ринок нових та вживаних автомобілів в Україні. Отже, перше, по нових автомобілях, звичайно, що ну, ми не дуже щось програємо, тому що людина, яка хоче купити новий автомобіль, звичайно розуміє, що ціни там зафіксовані в гривні або в доларі, нібито ціна би не мала змінитись, але там є вигода, друзі. Так як я розказував ще, здається, на початку червня у відео, що ціни в дилерів зафіксовані до курсу ен бе у. Відповідно, там долар чи євро множить на курс ен бе у і е, отримуємо суму. Але так як реальний курс є більший, то може бути класна вигода. І зараз розрив знову збільшується. тридцять шість сорок один, може бути скоро тридцять шість сорок п'ять, так? тридцять шість ен бе у, реальний сорок п'ять, це десять-двадцять відсотків вигоди, і буде вигідно знову купляти нові автомобілі. Ну, якщо вони будуть, звичайно, на складах дилера. Тобто ви зможете здати десь, наприклад, в банку долар, обміняти його на гривню по високому курсу, прийти, купити в салоні автомобіль по курсу ен бе у, і ви отримаєте десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків вже по ситуації дешевшу ціну. Це буде вигідно. Щодо ринку вживаних автомобілів, то тут ситуація буде наступна. Ціни будуть просідати. Однозначно, це буде все інертно, але це буде. Всі скажуть, слухай, що ціни мають просідати, якщо ми ж е, не купляємо е, автомобіль в гривнях. Ми ж не кажемо, я йду купляти автомобіль за двісті тисяч гривень, або я йду купляти автомобіль за півмільйона гривень. Ми кажемо, я йду купляти машину за двісті тисяч гривень, це чотири тисячі доларів зараз. п'ять тисяч доларів, перепрошую, п'ять тисяч доларів, двісті тисяч гривень. Півмільйона гривень – це десь дванадцять тисяч доларів. Півмільйона гривень, дванадцять тисяч доларів. Ви собі уявіть, скільки заробляти вчителю зараз півмільйона гривень. Вдумайтесь. Відповідно, звідси є результат. Тобто, хоч воно в доларі ніби виглядає все красиво, але більшість населення України реально заробляє в гривні, друзі. В доларі заробляють якісь там невеличкі сегменти населення, ай ті-сектор і ще якісь невеликі сегменти бізнесу. Всі інші – виробництво, готельно-ресторанний бізнес і інші, так, звичайні працівники всі державних структур, комунальних служб заробляють в гривні, друзі, в гривні. Навіть оренда зараз, і це, я так розумію, що в більшості починає прив'язуватися, хто, хто займається орендою приміщень, до гривні.
Відповідно, що це означає? Що кожен долар люди будуть більше цінити. З важкістю його будуть віддавати, їх серце буде боліти, коли вони захочуть віддати цей долар. Тому що коли ми даємо готівку, кеш, він дуже сильно відчувається. Коли ми робимо електронні платежі в супермаркеті Сільпо, ми не відчуваємо, так, як, як ті гривні біжать за молоко чи сметану. А коли ми приносимо за машину ту купку доларів, віддаємо, ми розуміємо, що це є. Тримаємо в руках, ну воно важче все віддається. Відповідно, більше будуть цінити кожен долар, люди будуть більше задумуватися про покупку машини, довше зважувати покупку автомобіля, більше прискіпуватись до автомобіля, ой, тут таке, тут таке, більше вибирати, більше торгуватися. І що це означає? Що в результаті це вплине на ринок, тому що покупець починає бути більш зважливим, перебірливим, більше торгуватись, а продавець, не кожен це витримає з нервів, комусь потрібно гроші, він починає більше йти, можливо, на зустріч, не кожен буде готовий вичікувати. Плюс страх, це називається страх на ринку, що невідомо, що буде з курсом завтра, післязавтра і після-післязавтра. І відповідно, покупець перебірливий, продавець боїться і з острахом не знає, що робити, бачить, більшість покупців задумуються, приходять, дивляться і йдуть далі. Відповідно, продавці починають приспускати ціни, щоб заохотити покупців. Нагадую якусь гру, не можу згадати. Ось, <laughs> ось, приспускають ціни, щоб покупець їх з'їв, тобто, щоб він їх купив. І ось так інертно будуть приспускатись ціни на ринку, до того треба бути готовим. Це не буде одразу, знаєте, як на атракціонах, що просто курс порухався на дві гривні, фух, ціни на ринку впадуть. Ні, такого не буде. Це все буде інертно. Сьогодні чи цього тижня курс порухався на гривню дві. За тиждень-два ціни просідають. Знову ж таки, не на всі моделі одночасно. Тобто, помодельно, по-різному це все буде залежати від пропозицій по цій моделі, від того, як покупці поводяться по цій моделі, як продавці, скільки там є пропозицій по цій моделі, наскільки насичено пропозиції йдуть, що це за модель популярна чи ні. Але однозначно буде просадка цін. По кожній моделі в своїй пропорції. Які машини будуть більше захищені від просадки ціни? Звичайно, що це в першу чергу електромобілі, гібриди, цього ніхто не відміняв, тому що зараз ще в нас актуально, в нас вигідно, в нас дуже круто, економно їздити на електриці, бо вона в нас поки що дуже дешева. І на гібридах це таке друге місце, тому що вони порівняно дешево і універсально. Ну і на третьому місці, звичайно, це захищені машини, які в дуже гарному стані, про це, що ми говорили в різних попередніх інших відео. І автомобілі в сегменті до десяти тисяч доларів, вони сильно захищені від девальвації, тому що це є самий масовий сегмент. Окей, як скористатися тою ситуацією, так попередніми можливими ризиками девальвації і просадки цін на ринку для продавців?
Продавцям, які розуміють, що їм все рівно треба буде продати машину, так, я би радив краще зараз. Якщо в них не якийсь унікальний автомобіль в суперстані, електрика унікальна, яких більше немає, і адекватна ціна, якість, цих я не враховую. А для більшості продавців краще зараз зробити якусь знижку і продати автомобіль вже, ніж потім нас доганяти. Тому що ми не знаємо, на жаль, ситуацію в державі, так, у нас є великий дефіцит бюджету, і ми не знаємо, який буде реально курс під зиму. Зараз прогнозують серйозну енергетичну кризу в Європі, і ну, вона нас теж вона може зачепити, звичайно. Ми не знаємо, який буде курс. Я би вже зробив велику кращу знижку, щоб продати машину сьогодні, ніж чекати завтра, післязавтра, місяць-два, тому що ви можете потім множити ту знижку, яку ви могли би зробити сьогодні, множити на два або на три. Не через машину. І ми не говоримо про стан машини, ми говоримо чисто за економічну ситуацію в країні. Тому я би на місці продавців робив знижку сьогодні. Окей, як можуть тим скористатися покупці, так? І що робити їм? Ну, для тих, хто хоче купити нову машину, я ж кажу, я би на вашому місці, напевно, чекав, можливо, там, можливо, два тижні, місяць, так? Зараз буде ще коригування курсів. І е, тоді ви зможете на, через різницю курсів купити якийсь вигідний автомобіль, якщо вони будуть на складах в дилера. А для тих, хто хоче купити вживаний автомобіль, знову ж таки, ви можете собі просто попивати коктейль і слідкувати за ринком, тому що, якщо вам не терміново, тому що ціни однозначно будуть рухатись вниз. Проте пам'ятайте, на якісь, якщо у вас є просто одна модель, яку ви вибрали, то у вас менші шанси зловити кращу ціну. Завжди, коли хочете виграти десь, знайти кращу ціну, так, то маєте собі вибрати декілька автомобілів, за якими ви слідкуєте, декілька моделей чи моделей марок, так, щоб мати більше вудочок, так, десь побачити, де, може, якісь появились класні пропозиції, і тоді ви тим скористаєтесь. Тому, друзі, всім бажаю триматися, гарних покупок, гарних продажів і до нових відео.